А що купив би ти на бойові? Питають побратими у солдата. Купив би я побігать по траві і холоду окопного не знати. Купив би я спокійних вечорів, гарячої домашньої вечері, щоб тихо у печі вогонь горів, і мирно спали діти у оселі. Купив би я для мами ще синів, щоб вічно не лишалася самою. Купив би тих, кого я не зумів спасти від куль, забрати із собою. Купив би для небес міцну броню, щоб витримала бомби та ракети, закрив би небо, вигнав би русню з усіх земель старенької планети, а потім би дістав квиток у Крим, спитав би, чи живуть там українці, чи я для них вважаюся своїм, і пірнув у море тепле аж по вінця.